Любителі кросі у раз на рік проводять найбільшу вечірку по цей бік Годзону. Вечір любителів кросів! Виробно. Руки Ей! Вітаємо нашого перевозця! Виграв? Як там? Едсон, ці кроси змінять усе. Лишається 5 секунд. Залишайтеся тут. А, фу! Засунув мене ногу. А мені він подобається. кроси! А другий де. Я повинен знайти той кро! <davet> Камінчик, я підбитий. Я надто гарний, щоб помирати. Думаю, тобі знадобляться мої знання, міста. Мені треба знайти брата. То як вибратися з цієї в'язниці? Це не в'язниця. Радше сказати рай. Хай що це таке? Ой! Це щось не те. Хей, навіть не думай про це. Попереджаю назад. Я маю знайти сестру. Як ми знайдемо одного кроса в такому великому місті, як Нью-Йорк? Цей крос непогано літав. <рес> Так, Та він це, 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 Я поранений. Тож тобі доведеться нести мене решту шляху. шляху. Нам треба якнайшвидше вгору. Якнайшвидше? Ми не їздимо так повільно. Тривай. Що? Шляху були Він відчуває справжній біляк. Бачу, він такий засмучений. А мені подобається життя поза коробкою. Довіряєш мені. На нуль нуль Колекціонер зв'язався з маніяком. Не бійтесь. Я маю Ти, Почекай! «Кроси» мовчать, коли говоримо. Ми конверси «Кроси»